Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео – це огляд літньої малини Кумберленд. Сьогодні 20 червня і вона вже починає потроху достигати. Має ось такі грона, зараз загальним планом. Ось такий за розміром кущ. Він в мене росте одне від одного на відстані схожих за структурою кущів на відстані 1,5 метра. Якщо, наприклад, би я їх сажав в рядок 2-3 кущі, то давав би відстань між кущами 1,5 метри. Тому що кущ доволі розкидистий, хоча він і росте, на відміну від звичайної малини, одним кущем не дає порослі, а всі пагони дає з середини куща, але дуже він такий доволі сильно розкидає свої пагони. Зараз ви бачите в мене врожай на пагонах минулого року. Вони більш тонкі, більш молоді були. Ось приблизно такі, трохи менше за олівець, десь в половини, може, десь половина олівця. А на цей рік кущ подорослішав і дав вже більш крупну лозу. Ось така вже, десь як два олівця завтовшки. І висота таких пагонів вже досягає до 2 метрів. В мене на шпалері, я їх між проволокою пропустив, росте вертикально догори, потім на зиму я його трохи прихилю до шпалери, не буду вкривати, так він не буде рости в мене. Ось такі плодові гілки, вони бувають різні, від 20 см від основного стовбура до близько пів метра нижні латерали, отак. Це наріз в цьому році з основної лози минулорічної. Ягоду закладає він гронами, ось такими, по 2, по 3 грони на одному латералі. Латерал – це плодова гілка. Ягода не дуже крупна, сказав би, десь за розміром близько 10 копійок. Ось ще приклад, бачите, ось така грона має зовсім молоду ягоду, яка щойно заклалась, має такі наполовину стиглі, і ось така, яка вже майже достигає. Коли ягода зовсім достигає, вона має такий помаранчевий колір, дуже легко знімається з ніжки, ось так. За структурою ягода доволі таки щільна, та, що легко знімається, та вже більш стигла. Є, наприклад, також помаранчева, але Тугіше знімається, може ще повисіти. Ось така у нас ягода, приблизно 10 копійок в діаметрі. За структурою доволі щільна ягода, тобто вона не тече, якщо так її зминати, то вона особливо не травмується, тому як, наприклад, для продажів, для зберігання, для транспортування. Так, вона не дуже, як я казав, не дуже крупна. Є на сьогодні більш крупні ягоди, але, як, наприклад, для домашнього споживання мати собі такий один-два кущики, її цілком вистачить, вона доволі продуктивна, дає багато ягоди. За смаком, ну, смак то таке, поняття індивідуальне, але якщо, наприклад, порівнювати з іншими малинами, має, ну, такий середній смак, не дуже солодка і не дуже кисла, такий більш нейтральний, має середню соковитість, саме через це вона більш щільна, більш транспортабельна. По врожайності і по типу вирощування це літній сорт, тобто в цьому році вона дає лозу, і на наступний рік, як звичайна літня малина, вона на минулорічній лозі, але бувають і виключення. Наприклад, ось в мене гілка, вона виросла з самої землі, з середини куща в цьому році. І ось, як бачите, вона дала на кінцівках врожай. Це прояви як в ремонтантної малини. Ось такий вигнав метровий пагін, і вже в нас сьогодні лише 20 червня, а він встиг за цей період вирости, дати закладку врожаю. Так, вона невеличка, але сам факт. І вже мати десь половину свого робочого розміру ягоди. Для прикладу, в мене є ось жовта малина, жовта зюгана. Це ремонтант, я її вирізаю в ноль, і на сьогоднішній день вона має лозу в основному десь близько 1,20 м, 1,50 м, і лише деякі пагони мають першу закладку квітів. Бачите, ось, наприклад, ось, це ремонтантна жовта зюгана. А цей кущ дав врожай на лозі минулого року і декілька пагонів заклав в цьому році і також має вже ягоду. Так, їх небагато, але сам факт, не можу про це не розказати. Ну і на заключення, мати чи ні такий сорт в себе в колекції вдома, чому би ні? Він доволі компактний, ну як, відносно компактний. Ось такий в нього має розмір.
Ось так майже середина, і десь до метра в дві сторони я розклав лози, і вони дали отаку ягоду. Як для звичайного куща малини на такій території доволі гарна продуктивність. Звичайна малина, який би там сорт у вас не був, він на одному такому кущі, на такій площі, такий об'єм ягоди не дасть. Так, він має не дуже крупну ягоду. За смаком вона відносно не на п'ятірку. Серед інших сортів малини є більш солодкі, більш соковиті сорти. Він компактний, продуктивний, не дуже колючий. Так, він має невеличкі колючки. Ось, наприклад, молоді колючки, ось такі. Вони ще доволі м'які, тобто вони не шкодять. На латералах зовсім немає колючок. Ну, трохи є там, але такі дрібні. На лозі минулого року ви її майже не торкаєтесь, тому що кущ дає всі латерали виходять назовні, ягода на кінцівках, тому ви з ним майже не стикаєтесь. Кущ невибагливий, відносно морозостійкий, росте в мене на відкритій ділянці, на полі, майже не підмерзає. Так, десь якісь тоненькі пагони бувають, трішки підмерзають на кінцівках, але то не є дуже страшно, підрізали. По обробці не проводжу ніяких обробок взагалі. Не від галиці, не від кліщів, не від чого. Росте сам по собі. Полив, стандартне підживлення, як для ягідних культур, і все. Росте собі без жодних проблем. Виріс, зацвів, дав плоди, відплодоносив, зібрали врожай. На осінь вирізали лозу минулого року, яка відплодоносила. Трохи, може, впорядкували лозу цього року, яка, наприклад, дала багато розгалуджень мілких, їх також вирізали. Ось, і все, кущ перезимував, і на наступний рік все по новій. Минулорічна лоза дає врожай, і також кущ дає новий приріст на врожай наступного року. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.